В ефірі «Спорт». Мої вам вітання. Мер Києва залишив Київ і поїхав в іншу столицю агітувати. Вже завтра в Пекіні відбудуться вибори президента Міжнародної федерації легкої атлетики. За цю посаду бореться і наш Сергій Бубка. Підтримати голову українського НОКу до столиці Китаю приїхала професійна піар-команда, яка блискуче відпрацювала ще на виборах футбольного Євро дванадцять. Віталій Кличко, Андрій Шевченко, не вистачає тільки Блохіна.
Today we can approach the square, on the street, indoor music.
Бубка та компанія дали прес-конференцію в Пекіні. І, як кажуть спеціалісти, в українця непогані шанси виграти вибори, адже його підтримує Африка, Азія, Південна та Центральна Америки.
It might
Єдиний конкурент Бубки – британець Себастьян Коe, екс-голова оргкомітету Олімпіади в Лондоні. Ну і які великі справи робить найбільш великий баскетболіст світу? Далі в огляді.
Щедра зірка Ен Бі Ей Леброн Джеймс вирішив допомогти дітям із бідних сімей, які живуть в його рідному містечку в штаті Огайо. Форвард Клівленда оплатить навчання в коледжі для двох тисяч трьохсот дітей. Враховуючи, що навчання там коштує дев'ять тисяч на рік, Леброн віддасть дітям сто мільйонів доларів. Головне відкриття тенісного сезону – швейцарка Белінда Бенчич вже дванадцята у новому світовому рейтингу і вже дихає у спину легендам.
She's done it. What a victory it is here this evening for Belinda Bencic.
Нагадаємо, минулого тижня вісімнадцятирічна швейцарка приголомшила всю тенісну еліту.
From a set down after two hours and twenty-eight minutes, the eighteen-year-old from Switzerland has the biggest victory.
Вона за кілька днів переграла одразу чотирьох суперниць із топ-десятки, у тому числі Серену Вільямс, і виграла турнір у Канаді.
Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати? Смокчи Трахісан. Після супервдалого дебюту Євгена Коноплянки за Севілью і справжньої конопляноманії в Україні склалось враження, що весь світ тепер обертається навколо Коноплянки. Але, виявляється, в Європі його не особливо то цінують. Авторитетний німецький сайт Трансфермаркт поставив Коноплянку лише на сто сорок перше місце в світі за трансферною вартістю. Гравця оцінили в двадцять два мільйони доларів. Цікаво, що Ярмоленко цінується вище за Коноплянку – двадцять шість мільйонів. Експерти сайту так і не зуміли дати відповідь на одвічне філософське питання: хто краще, Роналдо чи Мессі? І обох оцінили в сто сорок мільйонів доларів. Тобто за одного Роналдо можна купити в Києві дві з половиною тисячі квартир. Отаке грошове безумство нині в футболі. В Києві вшанували пам'ять відомого футболіста Сергія Закарлюки, який рік тому трагічно загинув в автокатастрофі. Зірка Сергія ніколи не згасне на футбольному небосхилі, враховуючи, скільки зірок напередодні прийшло підживити її своїм світлом.
Учора Сергію Закарлюці мало виповнитися тридцять дев'ять. Рідні та друзі вшанували пам'ять футболіста дружньою грою, яка зібрала у Києві справжнє сузір'я футбольних легенд. Збірна «Арсеналу» та ЦСКА, команд, за які грав футболіст, проти друзів Сергія Закарлюки. Охочих зіграти виявилося аж сорок три чоловіка, його імениті друзі, з яких можна було б зібрати чотири збірні України.
Он любил, наверное, <laughs> друзей больше, чем свою семью, если так можно выразиться. Потому что он в любое время дня и ночи вставал и помогал, и встречать ехал, ну, своим друзьям.
Матч пам'яті зібрав повні трибуни стадіону Баннікова, а гравці влаштували незабутнє видовище – сім сім бойова нічия. Традиційно у подібних матчах переможців немає.
Он с нами и сегодня был, у него день рождения сегодня. Мы специально сделали в день рождения его этот матч. Ну, чтобы, ну, радоваться и не только грустить. Я думаю, он там на небе тоже с- улыбается и видит, как все его друзья собрались поддержать его, там, отметить день рождения, хотя там нельзя отмечать, но считайте, что мы это правило чуть нарушим.
Найбільше м'ячів у зустрічі провів Євген Селезньов – три. Але найбільше запам'ятався інший герой – Михайло Закарлюка, син футболіста, який вийшов на заміну і своїм голом поставив фінальну символічну крапку.
Да, символично Мишка вышел, забил гол. Опять Закарлюка забил, опять на табло за фамилия Закарлюка. Это символично, и я думаю, ему приятно.
А напередодні розбушувались спортивні пенсіонери, які лушпанили та дубасили молодих. І не було куди від цих старців сховатися ні на землі, ні на небі. сорокашестирічний знаменитий боксер Рой Джонс знову на рингу, і з нього не пісок сиплеться, а нокаути. В черговому бою він причастував кулаками двадцятивосьмирічного опонента, зрубавши того лівим хуком. «Ну куди ти лізеш поперед батька, синку?» – резюмував кулак Джонса. Тим часом над Британією пролетіли найбільш дивовижні змагання світу – Red Bull Air Race. На черговому етапі повітряних перегонів впевнено переміг британець Пол Боном, при цьому, що пілоту п'ятдесят років, а на небі йому нема рівних. Він ганяє на швидкості триста сімдесят кілометрів на годину, а йому за це виписують не штрафи, а банківські чеки. Не вірте рокам, будьте завжди молоді і здорові.